Автор виставки «Від Хотина до Відня» Сергій Богданов розповідає, до неї музей готувалися більше року. У результаті експозиція поділена на дві частини. У першій розповідається про битву під Хотином, яка пройшла у тисяча шістсот двадцять першому році. Тоді об'єднане україно-польське військо розгромило стотисячну турецьку армію і на довгий час зупинило османську експансію. В іншій частині йдеться про облогу Відня турками та нищівну їхню поразку. Відтак експонується багато трофеїв, що були взяті під час перемоги, серед них артефакти, які реально не мають ціни.
Значить, шабля – це є подарунок Леопольда, імператора Священної Римської імперії, Яну Третьому Собеському. Вона зберігається в Тернопільському краєзнавчому музеї. Вона нам позичена, депозит. Ось для шаблі ми виготовили, виготовили спеціальну вітрину.
Кожен експонат, кажуть у музеї, справжній шедевр. Скажімо, це художня картина невідомого майстра кінця сімнадцятого століття «Битва під Трембовлею». На ній п'ять тисяч персонажів, причому вони настільки ретельно промальовані, що на кількох квадратних сантиметрах можна побачити окремий сюжет.
Можна прослідкувати, як, який рух був військ. Якщо навіть кожну деталь ми будемо розглядати під величезною лупою, вони не втратять своєї матеріальності. Настільки вона детально виписана, ця робота.
Одним із найцінніших експонатів виставки є турецький намет сімнадцятого століття, величезний за розміром, ручної роботи з оригінальним орнаментом і багатою колористикою. В одному з таких перебувало командування султана Махмета четвертого, зокрема великого візира Кара Мустафи.